Я вітаю вас, малята, любі хлопчики, дівчата. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Діти, яке свято ми готуємося зустрічати? Правильно, Новий рік. А чи буває Новий рік без ялинки з іграшками? Якої форми можуть бути іграшки? Діти, покладіть перед собою великий круг. Знайдіть серед геометричних фігур круги і покладіть їх на великий. Чим схожі круги? Скільки жовтих? Знайдіть відповідну цифру. Скільки синіх кругів? 1, 2, 3, 4. Знайдіть цифру 4. А зараз покладіть перед собою великий квадрат, а на нього решту квадратів. Чим схожі фігури? Чим відрізняються? Скільки червоних квадратів? 1, 2, 3, 4. Знайдіть відповідну цифру. Скільки синіх? 1. Теж позначте цифрою. А зараз вам необхідно впізнати, що в якому подарунку сховано.
Давайте ми з вами прикрасимо ялиночку. Вгорі повісимо прикраси трикутної форми. Внизу круглої форми. Під трикутними іграшками квадратної форми. Де висять іграшки круглої форми? Якої форми іграшки висять угорі? А під ними якої форми висять іграшки? Подивіться, що роблять ведмеді? З якої вони казки? Давайте допоможемо ведмедям прикрасити ялинку. Зафарбуйте три жовті кульки угорі. Під ними дві червоні. Унизу три сині. Дуже гарна, красива ялинка в нас вийшла. Ведмеді дякують нам за допомогу. А ви, дітки, молодці! До нової зустрічі, мої любі!